Ти взагалі як? Можна на ти, бо ми спілкуємося з Юрою на ти, як правило.
Так.
Це не означає, що ми там якісь корупційні схеми, <laughs> просто на ти. Ти які маєш відчуття зараз?
Ну, я добрий вечір та всім.
Позитивні чи негативні швидко?
По-перше, я хотів би подякувати, скористатися цією можливістю. Я зараз намагаюся на кожному ефірі дякувати і буду дякувати ще довго всім мешканцям Шевченківського району, всім виборцям, які вже третій раз за мене голосували, довірились третій раз, а деякі навіть і четвертий раз голосували, тому що в Київську міську раду балотувався, так?
Угу.
І я дуже радий, що вони проголосували цього разу, і нам вдалося цей результат захистити, тому що знову були нам спроби сфальсифікувати, але вдалося після революції все ж таки захистити результат. І я впевнений, що люди не розчаруються в своєму виборі і не будуть думати, на що ж ми за нього голосували 3 чи 4 рази. До речі, і хотів би тобі подякувати, от ми, справді, тому що те, що журналісти робили в 2012 році, ні, те, що журналісти робили в 2012 році, коли ночували 10 днів на окружній виборчій комісії.
Я вже зачервоніла. 12 тоді тривав підрахунок.
Ну так, ну, ночування почалося десь з другого, з третього, так що приблизно ночували 10 днів і показували це все в прямому ефірі, це все писали про це, це насправді привернуло до цього всього увагу і багато чому унеможливило подальші фальсифікації саме на окружній виборчій комісії в 2013 році, потім в цьому році, в 2014-му, тому що вже було зрозуміло, що на окружних комісіях такого не дадуть, принаймні в Києві зробити.
Так.
Ну, звісно, так, я так дуже так довго дякував, що забувся твоє перше питання, власне кажучи.
Ну, та про те, що «Свобода» не пройшла партія.
Та, ну, насправді, те, що ми зараз бачимо, це великий негатив, на мою думку, для країни загалом. Ну, по-перше, коли ми кажемо, не пройшла, я переконаний, ми пройшли, ми отримали більше 5%, всі екзит-поли показували нам в районі 6%. Тобто, очевидно, що тут є певні фальсифікації. І як людина, яка пройшла це вже на своїй шкурі вже багато років, я знаю навіть, які це фальсифікації. Тобто, елементарно підкидання бюлетенів, наших бюлетенів в чужі стопки, це малювання протоколів потім.
Це де таке було? Де ви зафіксували фальсифікацію?
Та я, от, ні, от в тому питання, що підкидання бюлетенів в чужі стопки дуже складно зафіксувати. Я, наприклад, навіть зараз на своєму окрузі то таке фіксував, розумієш, на деяких дільницях, і ми могли це зупиняти. А якщо мова йде, наприклад, про Східну Україну, про Південну Україну, де, на превеликий жаль, виборчі комісії підконтрольні здебільшого партії регіонів, по суті, ну, тобто це там різні, різні такі блоки, але, по суті, це партії регіонів, звісно, там відбувалися і до сих пір відбуваються дуже серйозні фальсифікації. І от, власне кажучи, намагаються не допустити єдину націоналістичну фракцію саме в Верховну Раду. Тут можна по-різному говорити, що якісь там всесвітні заговори, ну, але будемо об'єктивні. Кому вигідно, щоб не було націоналістичної фракції в Верховній Раді? Вигідно здебільшого, власне кажучи, Кремлю.